Було, коли якісь в тебе сідає батарейка, ти не можеш щось зняти, але ти вроді з собою.
А другої нема.
А я ж кажу,
І АТБ далеко, якби, як то кажуть.
я ж тільки кажу, типу, ні, ти взяв з собою все, але десь все це десь ділося, і ти не розумієш, що відбувається. От, так прям конкретно случая такого, що прям чітко, от не пригадаю, чесно. Да. Вкрали рюкзак, ну це вже після зйомки. Да, був відзняв класний івент, все, і це все вкрали, мені заплатили гроші, але про фотки чогось навіть ніхто не згадав.
І ти їх не віддав?
Як їх віддам, якщо їх не було?
А.
Тобто зйомка була вся на цьому, на апаратурі, все вкрали, гроші дали.
А.
Але чому вони не згадали? Напевно, що вони були юристи, і їм було взагалі насрать.
Та, навірно, вони ж її украли.
<laughs> Да, кстати, компромат, блін.
А ти не подумав про це?
Діло розкрите з 2012 року, братан, це 13 років пройшло. Бля, точно, вони їх забрали.
От, бачиш. І іноді ці от елементарні ответы на твої жизненні вопроси лежать на поверхності.
Угу. Да.
От стоїть поговорити з якимось неглупою людиною, і це от все вскривається, розумієш? Ну, от так от.
На жаль, що я поки що не зустрічав таку людину.
Я теж, кстати, жаль, но ми ще з тобою зустрінемо в своїй житті. Повір.
Да.
Я оптиміст. Да.